Діти, квіти життя можна пересадити. Фінустанови відбиратимуть квартири за борги навіть у сімей з неповнолітніми. Перше рішення суду у Києві вже є.
Если опекунский совет не давал такое согласие, то, соответственно, квартира не продавалась и банк оставался ни с чем.
Просити дозвіл на продаж в опікунській раді банків зобов'язує норма інструкції Мін'юсту. Її в суді й визнали незаконною. Однак чиновники запевняють, остаточно цієї норми не скасували.
Визнання нечинним – це не значить, що він не буде працювати. Просто по одній конкретній справі, по якій звернулася кредитна спілка, ми будемо, якщо суд залишить в силі, то ми зрозуміло, що зробимо без опіки і піклування, тому що суд нас зобов'язав. Але по інших справах у нас право не прецедентне, тому ми по інших справах його приймати до уваги не будемо.
Виконавча служба вже подала апеляцію на таке рішення Феміди. Водночас юристи кажуть, якщо батьки не можуть повернути грошей банку, принаймні про дітей має подбати держава.
И у нас государство должно отвечать за то, что у ребенка должно быть надлежащее жилье. Если банк не может получить назад отданные деньги в качестве кредита, то в этом случае просто государство должно помочь и выделить социальное жилье ребенку.
Держава, ви ж розумієте, не може за рахунок власних потреб заселяти людей, яких по банківських кредитах не повертають борги. Тобто це повинні, я думаю, може на себе взяти і банки, щоб вони якусь гарантію цим людям давали і, відповідно, якесь житло хоч на певний час.
А ось рієлтори радять, перш ніж купувати житло, обов'язково дізнайтеся, чи не прописані там діти. Такі помешкання часом банки продають на 30-40% дешевше через ризики.
Как правило, эти квартиры продаются, люди еще проживают в этой квартире. Банк не хочет заниматься выселением, и вот работать там с исполнительными органами и так далее.
А ще такі квартири продають і за допомогою тіньових схем. Вже не на камеру додали рієлтори. Не кожен покупець готовий ризикнути, бо оселю можуть згодом забрати в інтересах неповнолітніх. Христина Гавриш, Юрій Макарчук. Новини UBR.